Що змінилося в питаннях бронювання? Чи потрібно буде підтверджувати критичність за новими критеріями? Чи є ризик анулювання броні в разі невідповідності критеріям, які будуть затверджені в найближчий час, і як вплине реорганізація міністерств на бронювання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. Минулого тижня були внесені зміни до критеріїв і порядку, за якими здійснюється визначення підприємств критично важливими. Крім того, відбулася реорганізація деяких міністерств. Самі критерії для отримання статусу критично важливого підприємства наразі не змінилися. Але усі обласні та Київська міська адміністрації повинні переглянути свої критерії до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, що є загальні критерії, затверджені постановою Кабміну сімдесят шість, галузеві критерії, затверджені міністерствами, і є так звані територіальні критерії, затверджені адміністраціями. Саме ці критерії повинні бути переглянуті до шістнадцятого серпня. Враховуючи реорганізацію міністерств, галузеві критерії теж можуть бути переглянуті в будь-який час, але наразі такі вимоги і строки не встановлені. Постає питання, чи потрібно буде перепідтверджувати критичність після затвердження нових критеріїв. Про таку необхідність останні кілька днів пишуть різні інтернет-видання та експерти. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. На нашу думку, якщо такої окремої вимоги не буде в постанові Кабміну, то перепідтверджувати критичність за новими критеріями не потрібно. Наразі таких вимог немає. Отже, вважаємо, що раніше отриману критичність не потрібно буде переглядати після затвердження нових критеріїв, якщо не з'явиться відповідна законодавча норма. Тож до кінця дії поточної критичності нічого робити не потрібно. Маємо ще одні суттєві зміни, про які варто згадати. Мабуть, ви пам'ятаєте, що для отримання статусу критично важливого підприємства можна було звернутися або до галузевого міністерства, або до обласної чи Київської міської військової адміністрації. Галузеві міністерства й надалі розглядатимуть документи та прийматимуть рішення щодо підприємств, що провадять діяльність у галузі національної економіки або сфері, у якій такий орган забезпечує формування або реалізує державну політику. А ось обласні і Київська міська адміністрація дещо обмежені після останніх змін і можуть приймати рішення лише щодо підприємств комунальної форми власності, а також підприємств, які розташовані на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці та провадять діяльність у наступних сферах: сільське, лісове або рибне господарство, добувна промисловість і розроблення кар'єрів, переробна промисловість, постачання електричної енергії, газу, пари та кондиційованого повітря, водопостачання, каналізація, поводження з відходами, будівництво, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів, транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність. Давайте розглянемо кілька прикладів, але для початку нагадаємо, що уряд реорганізував низку міністерств та оптимізував їх роботу. Деякі міністерства були просто перейменовані, деякі об'єднані з іншими, а деякі є абсолютно новими. Важливо, що новоутворені міністерства, які виникли після об'єднання з іншими міністерствами, є правонаступниками раніше існуючих. Візьмемо для прикладу медичний заклад. Раніше він міг отримати статус критично важливого підприємства у Мінохорони здоров'я. Оскільки вказане міністерство продовжує функціонувати, то медичні заклади, як і раніше, можуть отримувати критичні статуси у цьому міністерстві. Сільськогосподарське підприємство отримувало критичний статус у Мінагро. Це міністерство об'єднали з Мінекономіки, і наступний раз сільськогосподарському підприємству доведеться звертатися до Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Теж сільськогосподарське підприємство може для отримання критичного статусу, як і раніше, звернутися або до галузевого міністерства, або до відповідної територіальної ОВА. А от товариство з обмеженою відповідальністю, виробник певних товарів, раніше могло звернутися до галузевого міністерства або до відповідної ОВА, але після змін до постанови сімдесят шість це товариство вже не може звернутися до ОВА, оскільки виробництва товарів немає серед десяти наведених сфер діяльності, щодо яких ОВА можуть приймати рішення. Що буде з раніше прийнятими рішеннями про надання критичності? На нашу думку, ніякого приводу для хвилювання немає. Усі раніше прийняті рішення про надання критично важливого статусу будуть діяти до закінчення строку їх дії або до прийняття відповідних змін. Постановою вісімсот сорок сім встановлено обов'язок обласних та Київської міської військової адміністрації переглянути критерії до шістнадцятого серпня поточного року. Тож очікуємо на зміни, але вони торкнуться лише тих, хто буде подавати документи для отримання критично важливого статусу після затвердження нових критеріїв. Діючі критичні статуси продовжуватимуть діяти, якщо не буде прийнято окреме рішення. Чи треба хвилюватися підприємствам та їх заброньованим працівникам? Підстави для анулювання бронювання наразі не змінилися. Надана відстрочка заброньованим працівникам підлягає анулюванню у випадках, зазначених у пункті тридцять один порядку бронювання. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал.
Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.